Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, шістнадцяте червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до двадцять першої години десять хвилин, а потім перейде в знак Риби. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Це знак Водолій. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. І тільки вже після двадцять першої години можна буде вже поливати. Тільки до п'ятнадцятої години сьогодні, шістнадцятого червня, можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А вже після п'ятнадцятої години нічого не ріжемо на рослинах, на будь-яких рослинах саду, городу, квітника. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шістнадцяте червня до дванадцятої години, сьогодні тільки до дванадцятої години дня сприятливий час для різних заготівель. А після дванадцятої не робимо ніяких заготівель. Тут уже будуть працювати енергії стихії води, і продукція дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відмовтеся від солодощів, продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати? Готуємо страви з будь-якого м'яса, з риби, морепродуктів, каші з гречки, пшона, вівса. Дуже корисні проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками, молочно-кислі продукти, свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед і пийте, смакуйте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, сімнадцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Риби. Це час завершення третьої фази, тому можна ще зробити повторні посіви насіння зелених культур та коренеплодових овочів, які не будуть закладатися на зберігання. Це знак стихії води. Сприятливий час для посадки будь-якої розсади овочів та квітів та для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сімнадцяте червня – несприятливий час для різних заготівель, бо це час стихії води. Важливо для здоров'я на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць в знаці риби, тому не можна чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь і будьте уважними з ліками. А готуємо ось з таких продуктів дуже смачні страви. Готуємо з риби страви, з морепродуктів. Морська капуста підійде для приготування, буде дуже корисна гречана каша, молоко, сири, доступні ягоди, фрукти, овочі, зелень, будь-які горіхи, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі додавайте до страв і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. І до зустрічі! Ми зустрінемося ввечері. На все добре!